Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенька серія про е, розпаковку трьох фордів. Значить, дивіться, на обзорі та розпаковці у нас ось такий американський стиль, е, ось такий у нас мустанчик є. Потім е, колекція, е, цей четвертий з п'яти, ну, е, той, який я вирішив залишити в свою колекцію. Всі остальні в мене з цієї колекції шістдесят років мустангу були, але я їх продав на стрімі в аукціоні. Тому розпакуємо сьогодні тільки ось цей варіант, який мені сподобався найбільше. Ну і ще в мене є ось такий раритетик дві тисячі двадцятого року Mustang Boss триста два, який е, обов'язково повинен знаходитися е, у моїй колекції. Е, перед вами також є ось такий стелаж, який дуже гарно оформлений, оформлений в стилі Ford. Значить, тут Hot Wheels у нас, там був Mustang, отут у нас шилдики Shelby, джі ті-шка. Коротше, отакий стелажик можна в мене придбати без підставки асфальт всього-навсього за дев'ятсот гривень. І якщо ви захочете таке покриття перед е, салоном, е, перед вашим гаражем, перед вашим стелажем, то, то есть можна зробити діараму, то можна його додатково замовити за двісті гривень. Тобто отакий в зборі стелажик буде коштувати тисяча сто гривень. Ну і як е, ви знаєте, вони в нас ще закриваються ось такими е, оргпластиком, ось таким прозорим, як скло. Це для того, щоб ваші машинки, отак, бачите, легенько заїжджає, щоб ваші машинки не пилилися. Ось такий крутий стелаж можна замовити. Ну а що, ми переходимо до розпаковки трьох фордів. Погнали!